Погода в Україні на початку тижня визначатиметься антициклоном Dunja. Очікуються прояснення, особливо вночі, які сприятимуть зниженню температури повітря. У ніч на понеділок, четвертого грудня, похолодає. На більшій частині території прогнозується від мінус п'яти до мінус десяти градусів, а на заході і півночі місцями очікується до мінус дванадцяти – мінус чотирнадцяти, попередила синоптик Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі. За її даними, імовірність опадів мала, вдень прогнозується від мінус чотирьох до плюс одного, а на південній частині нашої держави може бути набагато тепліше – від плюс двох до плюс шести градусів. Погода в Києві у понеділок очікується морозна і суха, може бути слизько, вночі від мінус п'яти до мінус восьми, а вдень від мінус одного до мінус трьох градусів, додала Діденко. За даними Українського гідрометцентру, погода в Україні у понеділок четвертого грудня буде холодною. Сніг на більшій частині країни синоптики не прогнозують. Лише на Закарпатті очікується дрібний дощ, а на Приазов'ї та в Криму невеликий сніг. На заході та півночі України на дорогах місцями ожеледиться. Вітер західний та північно-західний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура повітря буде мінусовою. У західних та північних областях стовпчики термометрів вдень покажуть від мінус одного до мінус шести градусів, а вночі буде ще холодніше. Температура повітря опуститься до мінус п'яти – мінус десяти. Нарешті території України вдень очікується від мінус одного до плюс чотирьох, а вночі буде від нуля до мінус п'яти градусів. У понеділок четвертого грудня весь день у Києві буде хмарним. Вночі пройшов дрібний сніг, але вже до ранку він закінчився. Вся інша частина дня пройде без опадів. У столиці України на дорогах місцями ожеледиться. Вітер переважно західний від семи до дванадцяти метрів в секунду. Стовпчики термометрів покажуть у Києві вдень від мінус одного до мінус трьох градусів, а вночі від мінус п'яти до мінус семи. За даними «Погода Уніан», тиждень в Україні почнеться з різкого і істотного похолодання. Температура впаде по всій країні. У багатьох областях морози будуть навіть вдень. Опади при цьому відступлять. Сьогодні в Україні домінуватиме невелика хмарність. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.